Не кидай усе в піч, зроби із того річ. Виставку під такою назвою представили у музеї писанкового розпису. У якості експонатів живопис та листівки. Автор, художник, композитор і пісняр Микола Котлярчук із Ковалівки. На урочистому відкритті побувала наша знімальна група.
Ковалівка здавна славиться своїми талантами. Микола Котлярчук є одним із найяскравіших прикладів. Художник, композитор, пісняр, педагог. Всі ролі пан Микола виконує на відмінно. Між іншим, творить він під псевдонімом Радомир Вихор. Попри немолодий вік, чоловік постійно перебуває у творчому пошуку.
То, що я в пошуках отакий, от я, у мене дуже крутий характер, я не можу сидіти на місці, я мушу щось шукати. Е, ну, як господар вдома я будівельник, я господар з ем, корова в мене є, і, о, <laughs> онуки.
На огляд поціновувачів свого таланту Микола Котлярчук представив живопис, листівки та серію робіт під назвою «Не кидай все у піч, зроби з того річ». Для створення своїх шедеврів він використовує відходи паперу, пластику, поролону, тканин, ниток, пінопласту та тирси. Цікаво, що роботи для виставки підбирала директор музею писанкового розпису, теж уродженка Ковалівки Мирослава Бойків.
Вдома все валяється під, під руками. Розумієте, всі такі матеріали, всі, всі, всі є вдома, все, все, все це можна зробити. Та сторона ні, там вже використано чисто фарба. Чисто фарба. Тут все то, що не кидай все в піч, зроби з того річ. Отаке, таке, під таким я лозунгом це, цю частину я зробив. Ну, частину, тому що частина, більша частина це все в мене вдома. У мене завалений стрих от і до.
Мистецтвом Котлярчук почав захоплюватися ще у ранні роки, вчився у музичній школі. Також закінчив курси при Московському художньому університеті імені Крупської. Сьогодні його справу продовжують діти.
Роботи дуже цікаві, тому і сам наш батько також цікавий по своїй натурі. Не завжди можна знайти з ним спільну мову, але ну, це його не, нетрадиційність у поглядах на життя, нетрадиційність в поглядах взагалі на, на все, що оточує, то допомагає нам чомусь задуматися над тим, як ми працюємо, що ми робимо, і на фоні тата вже оцінити свої роботи.
Феномен Котлярчука шанують і цінують у рідній Ковалівці. Вчитель місцевої школи Анатолій Осадчий навіть написав присвяту для пана Миколи.
Він світ малює кольором веселки. У нім і синь небес, і дивовить полів, і пасма гір, немов Ті божі фрески, що, що сам Творець зоставив на землі. У нього крила соколино дужі, а зір, як у карпатського орла. Дарма, що роки з часом у супрузі торкнулися розумного чола. І хоч зима уже на видноколі, нам рано ще гадати про сніги. Бажаємо Котлярчуку Миколі здоров'я, щастя, друзів і снаги.
Митець є співзасновником альманаху «Джерельні дзвони». Також він оформлює книжки. Микола Котлярчук поділився, що творить він систематично. За місяць зазвичай створює одну картину, один вірш чи одну пісню. Привітати його з відкриттям персональної виставки зійшлося багато людей і, звичайно, найрідніші односельчани.